Продукти зберігає на балконі, а в холодильнику зберігає речі. Холодильник чернігівки Тетяни згорів після перепаду напруги в електромережі.
Тобто все викидується, все пропадає. Вже, вже щось повикидувало, дивіться, воно тече, тобто і м'ясо, і мухи літають. Ну, ну тобто це вже продукти, можна сказати, вже викинуті.
сьомого червня близько десятої години вечора в одному з під'їздів будинку на вулиці Мстиславська, сто сімдесят один сталося загоряння в електрощитовій. Люди викликали рятувальників, пожежу загасили. За словами речниці Де Ес Ен Ес в області Ірини Щукіної, займання сталося, ймовірно, через коротке замикання у мережі. Як каже Тетяна, ще під час пожежі вся техніка, яка була включена у розетки, згоріла.
Зарядне устройство, як вони вибухали просто. І то могло просто пойти по стояку, і ми просто, ми, то, що ми там холодильники, телевізори, це Бог ще нас спас. Просто ми могли повигорати чи позадихатися.
Тетяна каже, вранці того дня до загоряння в їхньому будинку проводили ремонтні роботи, які саме людям не повідомили.
І ЖЕК приїжджав, і обленерго, вони ж, вони всі тут були. Хто що робив, ми не знаємо. І от уночі це сталася вже пожежа.
Наступного дня, восьмого червня, на місце події прибули як бригади ЖЕКу тринадцять, так і Чернігівобленерго.
За результатами роботи було знайдено в щитовій житлового будинку Мстиславська сто сімдесят один пошкоджений автоматичний вимикач, який є вже внутрішніми мережами цього будинку.
Після обстеження було виявлено, <clears throat> що не підходив кабель фаза нуль, не надходила до будинку, після чого наш інженер-енергетик звернувся до Чернігівських міських електромереж і проводили спільні роботи. Після усунення робот дев'ятого числа була викликана незалежна експертиза і надано технічний звіт, що всі мережі, електромережі знаходяться у, в, в нормі.
дванадцятого червня у людей знову згоріла їх побутова техніка. Як сказав Олександр Короб, сталося це через перенапругу в мережі.
Холодильники, телевизоры практически по всех квартирах, практически в каждой квартире что-то сгорело.
Вдруге за тиждень до будинку приїжджали бригади ЖЕКу тринадцять та Чернігівобленерго.
Для того, щоб ще раз упевнитись, що наше обладнання в працездатному стані, мною була направлена електротехнічна лабораторія, яка вкотре перевірила наші мережі, мережі без зауважень, і біля дванадцятої години ми включили житловий будинок по нормальній схемі. Тому причин по обладнанню обленерго відсутні перенапруги.
Мешканці будинку хвилюються, аби подібна ситуація більше не повторилась.
Ми боїмось, бо вже, ну, вже у людей там і по два телевізора погоріло, і холодильники, все. Люди просто бояться. У людей нема коштів, я кажу, де та пенсіонерка купить той телевізор, кредити навіть зараз дуже тяжко взяти.
Головний інженер ка пе ЖЕК тринадцять Максим Титенко розповідає, зараз цю п'ятиповерхівку перепідключили до іншого будинку.
Після цього Вроді би все добре, все функціонує.
Нас как бы переключили к другому дому, но никто же ничего не делает, чтобы сделать нам свою личную линию.
А, так нам не сделали, мы пере...
Слова Максима Титенка спростовує Олександр Короб.
Схема живлення житлового будинку, якою була, такою вона і залишилась.
Як розповів Суспільному адвокат Олексій Кінебас, у цій ситуації мешканцям будинку слід призначити експертизу, аби зафіксувати усі пошкодження та збитки і звернутись із відповідними заявами до ЖЕКу та Чернігівобленерго. Далі з усіма цими документами люди можуть звертатись до суду для отримання компенсації.
Якщо ми говоримо, там, наприклад, про якесь коротке замикання, воно відбулося на певній ділянці там мережі. Ця конкретна ділянка відповідності до акту розмежування, ну, за неї хтось відповідає. Виходячи з того, де саме це відбулося, хто відповідав саме за, за цю конкретну ділянку мережі, і вже можна визначити винну особу і намагатися з цієї винної особи стягнути шкоду.
Зі слів головного інженера ка пе ЖЕК тринадцять Максима Титенка, їх підприємство планує і надалі розбиратись в цій ситуації та з'ясовувати всі обставини аварії. Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.